Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни, асортимент, також акційні пропозиції. Усім приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Жіночий гаманець 55. 349 лежак для тварин. Ручний міксер кухонний 200 Вт 399. Є ще ось такий варіант 499. Потужність 300 Вт, швидкостей 5, вінчики, гачки для тіста, 12 місяців гарантії. Кавоварка крапельна 650 Вт. Функція стоп-крапля, захист від перегріву, ціна 549 гривень. Чайник електричний 399, 1 літр 800 мл, 1500 Вт. Ще ось такий варіант є за 240 гривень, 2-літровий. Таз пластиковий прямокутний 109, 10-літровий. Миска кругла 69, 9-літрова, менша та 149 більша на 20 літрів. Маслянка пластикова 64. Ще ось така є за 55. Піднос пластиковий овальний 49. Форма силіконова для цукерок 39, 15 штук. Миска глибока металева 2 кольори 149. Фруктовниця металева каркасна 129, терка 44. Ще ось така є за 99. 100 пакетиків для заварювання чаю 49. Поліетиленові майка 25 штук 39 гривень. Пакет вакуумний з малюнком 110 на 80 69. Шпалери самоклеючі, є декілька варіантів, однотонні та мармур. Ціна 74 гривні, 60 см на 2 метри. Гілочка бавовни штучна 99. Ще така новинка гілочка орхідеї лише в одному кольорі, ціна 129. Свічка в баночці ароматизована 84.
Набір ялинкових куль 2 штуки 119. Ось такий набір 55, 10 штук. Прикраси на ялинку 16 штук 99. Верхівки на ялинку по 44 гривні, різні варіанти та 55. Верхівка зірка 44. Ялинка декоративна блискуча 44. Подарункова новорічна стрічка 44, довжина 1 метр. Бантики на ялинку 3 штуки упаковка 55. Ще ось такі є 4 штуки за 77 гривень. Намисто на ялинку кольори в асортименті 55. Новинка дитяча робот-конструктор 229. Ігровий набір дослідники відбитки пальців 169. Дитяча гра для розвитку пам'яті 229. Машинка-конструктор 199. Іграшка антистрес сквіш Санта 88. Сквіш кавун 77. Гра настільна назви першим 109. Ще ось така цікава новинка гра Memo Time. В наборі 98 карток може грати 3 гравця і більше. Ціна 109 гривень. Тільки не кажи так, ціна 64 гривні, 2-4 гравці. Вік від 7 років. Гра для дорослих смішно та грішно 88. Гра настільна Мемобум розрахована від 2 до 6 гравців, комплектація 96 карт, ціна 88 гривень. Іграшка антистрес тягуча 119. Багато різноманітних слаймів привезли, ось такий двоколірний 64, з іграшкою та кульками 74. Ще є всередині з маленькою іграшкою за 49.
Слайми однотонні з лапками по 49. Лялька манекен Лол 249. Набір Океан для виготовлення фігурок 169. Лялька з крилами та музикою 199. Еспандер, стрічка еластична 64. Картина по номерам 30 на 30 см 169. Ще є розмір 40 на 30, ціна така ж сама. 199 40 на 50. 88 полотно для живопису 40 на 30. Пакети подарункові святкові по 44. Пакет для пляшки 24. Новорічний декор потяг 129. Новорічна гра «Хто я?». Картки 110 штук та обручі 6 штук. Ціна 99 гривень. Кошик для зберігання іграшок 199. Цікавий набір для подарунка, пісок з формочками 199. Пазли картонні голографічні 88 штук 99. Іграшковий набір потяг із залізницею 399. Пазли Ельза 60 штук 99. Смурфи 88 30 штук упаковка. Сонік 99 60 штук. Іграшка м'яка песик 229. Ще така цікава іграшка пише панда вогняна 249. Творчий набір «Розфарбуй маску кота» 129. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня та економних вдалих покупок. Всього вам доброго!